Всіх вітаю, давно не бачились. Є багато питань стосовно ФОПа, відкривати, не відкривати. Того ж сьогодні я хочу розказати топ п'ять плюсів від ФОПу. Поїхали? Перше. Давайте. Number one. Це розрахунковий рахунок. Коли ви відкриваєте ФОП, у вас є можливість відкрити розрахунковий рахунок. Це банківський рахунок, який підв'язується до вашого ФОП у податковій, да? І ви маєте можливість приймати офіційно на нього платежі. Тобто тут вже, да, ви забезпечуєте собі спокій тим, що всі гроші заходять, ну, з заробітку, да, заходять вам на розрахунковий рахунок, і у вас не буде проблем за те, що ви там приймаєте якісь кошти на власну картку від покупців. Але розрахунковий рахунок – це не тільки безпека, це ще й можливості. Дивіться, по-перше, коли у вас є розрахунковий рахунок, ви отримуєте можливість приймати платежі від інших ФОПів або інших організацій, таких як ОАО чи товариство. Да, там не всі групи мають можливість, але все ж таки друга група, будь ласка, вона сама така стандартна для не супервеликих обертів по коштах. І вже якесь товариство може вам зробити у вас покупку на велику суму. Наприклад, ви там виробляєте шкіряні вироби, якісь там ремені, гаманці, там ключниці. Да? І якась компанія, у нас так просто було. У нас замовляла мережа заправок, вони звернулися до нас і замовляли на подарунки співробітникам шкіряні гаманці та ключниці з логотипом, гравіюванням цієї заправки. І вони не, не, не платять готівкою, вони платять тільки по безналу, а по безналу тільки на розрахунковий рахунок. Вони не будуть платити тобі на особисту картку. Тож, якби в нас не було ФОПа, якби в мене не було ФОПа на той час, я б не зміг отримати це замовлення і не зміг би його виконати. А це на свята дуже прикольна тема, повірте мені, навіть для хендмейдерів, того що це може бути не тільки шкіряні вироби, це може бути і е, там якісь е, предмети інтер'єру, або якісь, от ви в'яжете шапочки, шарфи, да, там дівчата, може щось захоче компанія подарувати, іграшки якісь. Тобто багато чого може бути підійти для компаній, які захочуть як-то привітати своїх співробітників. Тому думайте. Другий номер – це співпраця з крупними маркетплейсами, площадками і взагалі з великими компаніями. Якщо у вас немає ФОПу, ви не зможете Працювати на промі нормально. Там, я не пам'ятаю, колись була можливість без ФОПу, але зараз, по-моєму, нема. Або навпаки, якщо, до речі, хто знає, напишіть. Ну, коли я е, створював свій пром, то тоді не було можливості. Потрібно буде, було підтверджувати компанію свою, типа присилати документи на ФОП, там скріни. Зараз точно не знаю, але, скоріш за все, теж там з цим будуть питання. Але, а далі, наприклад, такі компанії, як Розетка. Якщо у вас немає ФОПу, я не зможу вас знайти на Розетці. Такі варіанти, як NovaPay, тобто наложки на рахунок, ви теж не зможете оформити, не маючи ФОПу. Да, ви можете оформити на власну картку, але тоді вже добрий вечір податкова. Далі, ви захотіли третій номер, ви захотіли зняти приміщення в оренду. Ну, дома вже надоїло, місця не вистачає, трошки розширились, трошки щось продажі пішли. Вам потрібно якесь робоче місце. Є, звісно, темні орендав, орендодавці, які без договорів можуть вас прийняти, посадити там у приміщення, будь ласка, працюйте. Але я вам скажу на власний, на власний досвід, так само, як легко вони вас приймають, то так само легко вони вас і позбавляться. Чого? Того, що у вас немає договору з ними. Він прийде і скаже, так, все, вимітайтесь, до побачення. Це ще в кращому випадку, а так може взагалі поміняти замки і, і весь ваш товар там, чи обладнання просто залишити собі. І ви нічого не, не доведете того, що там він власник, до побачення, нічого не знаю. А з адекватними орендодавцями потрібно, щоб з-, підписати договір, потрібно теж бути ФОПом. Тож, думайте, нормальне приміщення ви точно не знімете, не будучи е, якимось офіційним підприємцем. Четвертий плюс від ФОПу. Це відноситься до першого, але трошки інше. Продажі за кордон. Якщо ви хочете офіційно продавати за кордон, нормально, спокійно, законно, без там і ввечері лягати спати не нервуючи, вам потрібен розрахунковий рахунок буде у валюті, там у доларах чи євро. Це теж неможливо без ФОПу. Маючи ФОП, ви зможете відкрити розрахунковий рахунок в доларах чи євро і там підключити от наразі Payoneer, дуже відома система, і нормально працювати. Або виставляти інвойси на SWIFT платежі, теж на розрахунковий рахунок. Без ФОПу цього не вийде. І п'ятий Плюс від ФОПу – це співробітники. Офіційно людину ти не зможеш наняти до себе на роботу, якщо в тебе немає ФОПу. А найм людей – це ж вже класно. Я розумію, що на невеликих обертах, там, якщо ще тільки починаєш, про це все думати, ну, можна не думати. Окей. Але якщо трошки вже пішло, якісь продажі є, справи там як то йдуть угору, скажімо так, то відкривати для себе ці можливості, тобто можливість найняти людину, можливість продавати за кордон, можливість брати в оренду приміщення, можливість співпрацювати з великими компаніями, можливість отримувати е, платежі від там, товариств чи О А О. Це все вже багато можливостей, які надалі вам принесуть багато користі. Насправді я не п'ять виписав, а вісім, тому ще бонусом три плюси від ФОПу хочу розказати. Також давайте шостий, шостий плюс – це державні або закордонні якісь гранти. Маючи ФОП, ти, маючи ідею, маючи там бізнес-план і тому подібне, ти можеш подавати заявки на отримання грантів. А гранти – це вже непогані інвестиції, якщо ти не побоїшся ризикнути, то з ФОПом ця можливість в тебе є, без немає. Далі, кредити. Кредити – це, звісно, така страшна, страш, страшне слово, але коли з розумом, то вони круті і дуже допомагають. Так от, кредитні ліміти, кредитний ліміт на ФОП, якісь державні кредитні програми інвестування у малий бі, там, та середній бізнес. Це все теж вам буде відкриватись, коли у вас є ФОП. Якщо ви знаєте, для чого вам ці кошти, то для вас це буде класний бонус. Без ФОПу, ну, вам ніхто, окрім там кредитного ліміту якогось більш-менш там двадцять, п'ятнадцять, тридцять тисяч, ну, особо більше і не дасть, якщо у вас обертів по рахунках немає. Ну і восьмий стандартний – це спокійний сон. Тобто, якщо більш-менш в тебе все налагоджено, якщо там в тебе все проходить через ФОП, ти подаєш звіти, платиш податки, то ти спокійний. Щонайменше спокійний сон – це дуже важливо, тому що воно дуже-дуже заважає оце нервування. Я хочу, щоб типу, все було рівно, щоб я за це не хвилювався і міг тоді а, мати час і сили на якусь творчу діяльність, а не на те, щоб переживати там, чи влуплять мене, чи не влуплять.
Тож, ФОП це прикольно, є багато можливостей. Я намагаюсь донести те, що не потрібно цього боятись, але підходити з розумом, не летіти поперек батька в пекло і не, там, знаєте, першу продажу зробив і зразу біжиш відкривати ФОП. Ти можеш не вивести спочатку. Не того, що ти взагалі можеш не вивести, а просто спочатку. Розраховувати на те, що плюс-мінус там витрати на ФОП будуть до трьох тисяч гривень наразі. Я точно не пам'ятаю, там бухгалтер займається. Ну, десь приблизно так. Тобто це я по максимуму, по-моєму, сказав. Тож, якщо у вас є можливість вже там три тисячі гривень витрачати на утримання ФОПу, то вперед. Якщо ні, то поки ні, розвивайтесь і колись у вас така можливість теж буде. Всім дякую, пишіть ваші питання в коментарях, завжди радий відповісти. До нових зустрічей!